Друзі, вітаємо вас! Маємо для вас ось такий автомобільчик Toyota Yaris, один і п'ять бензиновий двигун з гібридною установкою. Тобто Toyota Yaris один і п'ять гібрид на автоматику. От, з пробігом сто п'ятдесят тисяч, з оригінальним пробігом сто п'ятдесят тисяч. Він підтверджується абсолютно всім, чим тільки можна. Ну і, е, друзі, рік виготовлення автомобіля дві тисячі п'ятнадцятий рік виготовлення. Так, автомобіль у нас пригнаний з, е, боже, з Європи. От, не пам'ятаю, не пам'ятаю, звідки, по-моєму, з Німеччини він пригнаний. Даний автомобіль повністю весь є цілий, без ніяких е, нюансів та дефектів по лакофарбовому покриттю. Все є рівне, гарне, ніяких м'ятин, царапин по автомобілю в нас немає. Все є чітко. Е, зараз сам пройду приборчиком. А, наразі на автомобілі встановлена абсолютно нова зимова гума. Е, зимова гума Hankook. Е, дві тисячі, десь рік виготовлення гуми я бачу. дві тисячі двадцять другий рік виготовлення цієї резини, вона абсолютно нульова. Пройшла, я не знаю, скільки там, може двадцять-тридцять кілометрів від шиномонтажа, де ми її замінили. От, на автомобілі новенька гума стоїть зимова. Автомобіль має повністю цілком технічно, е, добрий стан. От, <coughs> так, зараз я вам пройдуся по лакофарбовому покриттю даний автомобіль, щоб ви зрозуміли, що з ним все добре. Так, це в нас по правій, по лівій стороні. Так, є. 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 Це по правій стороні у нас. Так, бачите, що все добре з автомобілем, ніяких нюансів Д Т П не було. Все є в оригінальному окрасі даний автомобіль. Так. Є, є. Є, ага, тут я вам пробував, так? Да? Так, є. Абсолютно весь в рідному окрасі автомобіль. От, пригнаний ще раз з Європи. Е, так, по, по автомобільчику. Так, ззовні ви зрозуміли, тепер зараз я покажу стан всередині автомобіля. Ось такий стан всередині. Ніяких нюансів я не бачу критичних по, е, по пластику, чи по тканині, чи по сидінню. Все є в доброму стані. Ось руль. На такий пробіг на сто п'ятдесят тисяч я рахую, що автомобіль має доволі хороший стан.
Абсолютно ніяких нюансів з ним критичних немає. Так. Видно, що автомобіль з пробігом, що він експлуатувався, але це є все норма на такий пробіг. Це абсолютно адекватний, що має стан даний автомобільчик. Автомобіль для міста. Зразу, друзі, вам кажу. От, по трасі на такому автомобілю їздити хіба що десь недалеко пересісти собі, от, проїхатися, бо по трасі це автомобіль, він один і п'ять бензиновий двигун, атмосферник без турбінки, вона по трасі їй мало потужності кататися. Але по місту, друзі, вона маленька, маневрена, як то каже, залізе в любу щілинку, обжене, та й собі поїхали далі. Так що автомобіль для міста на автоматику, дуже мало таких автомобілів є, друзі. Того що ці автомобілі ціняться в Європі. От, і їх вихватити по нормальній ціні дуже-дуже важко. Так, є. По стану, надіюсь, ви зрозуміли, друзі. Далі зараз вам покажу його. Опа! По... Так, заводиться він, запускається з кнопочки, це теж додаткова опція. Так, хоп. Запустився автомобіль, все працює, все справно, ніяких нюансів з ним немає. Робили діагностику, все перевіряли, все працює, все повністю справно в автомобілі. От, зараз він у нас заведений на електротязі. Опа, батарейка просіла. Тут можна подивитися по екранчику. І намальовано зараз, що передається з бензинового двигуна на батарею. Зараз батарея зарядиться до повного. От і відключиться бензиновий двигун. Так само тут у нас є режими керування, можна тут їхати на електротязі, в еко-режимі можна їхати. От. Так що доволі є економний міський автомобіль. Так, що у нас є по комплектації? Заводиться з кнопочки, дуже приємна, класна штука. Один ключ в автомобіля присутній. Далі камера заднього виду є в автомобілі. От. Магнітолка, Bluetooth, мультируль. От, електро, електрокерування підйомниками передніми. От є. Так що, друзі, ось такий автомобільчик. Ось такий автомобіль. І, до речі, друзі, за чистий п'ятнадцятий рік з таким пробігом буде сама дешева ринку, на ринку ціна цього автомобіля. Десь він буде вартувати одинадцять тисяч п'ятсот доларів. От, дешевших автомобілів немає, гібридиків таких за такий рік. Так що, друзі, будь ласка, кого цікавить даний автомобіль, міський <coughs> авто, звертайтесь до нас, покатайтесь, зробите тест-драйв, подивитесь, покажемо вам, розкажемо все про цей автомобіль. Так що, друзі, будемо на зв'язочку. Всім гарного дня. Пока-пока.